Чи було у вас таке, що бюджет на рекламу зникає, а результату немає? Це помилка, яка трапляється дуже часто. Як не допустити зливу бюджету в перший день запуску реклами? У цьому відео ви дізнаєтесь покрокову інструкцію, яка допоможе вам уникнути цього. Мене звати Ievgen Kovalevskyi. Я допомагаю підприємцям у сфері послуг отримувати більше клієнтів через рекламу Google, створення сайтів та автоматизацію продаж. У перший день реклами встановіть денний ліміт бюджету, який вам жалко витратити. Це допоможе контролювати витрати на старті. По-друге, використовуйте на старті ручні стратегії призначення ставок, щоб контролювати вартість кожного кліку. І по-третє, кожен день після запуску реклами перевіряйте, за якими пошуковими термінами була показана ваша реклама, і всі нерелевантні додавайте у список мінус слів. Якщо ви зробите ці три простих шаги, ваш бюджет не зникне за перші кілька годин і ви отримаєте реальні результати. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримати більше порад, і не забудьте записатись на аудит вашої реклами. Посилання в описі.